Усім привіт! Як ви знаєте, в попередньому відео, що падав метеоритний дощ. Але це всього були каміння. І вони нам здавались болючими. Але це все не так. І ну, я поїхав десь погано не знаю. Але почекайте, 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 друзі. Я от, і я, ви знаєте, що я ніколи ніде не застрягну. Ви це знаєте прекрасно. І так, добре, поїхали. О, ні, рятуйте хто-небудь. Евакуатори, що там таке? Рятуйте! Їду, їду. Що? Не бачиш що? А, ну добре. Зараз якось тобі поможу. Усім привіт, друзі, з вами Акура. Я не бачу, що я знімаю, тому що дуже сильне сонце і воно сліпить мій обзор. Дякую, ой, раптори. Я тим часом їду на А! Я ж підскочив. Ой, я теж. Ну а нащо так? Прям різко. Я не різко. Ага, знаю я твоє не різко. Що я поїду собі кудись. Ну все. А я тим часом поїду на якийсь. О, там якась штука. Цікаво, що це. Дивно, я не хочу туди їхати. Хто знає, що це за штука. Ну а на цьому ми закінчуємо наше відео. Па-па. Па-па. Гарного вам перегляду наступних відео на каналі Aror.